Як позбавитися нав'язливих негативних думок, які постійно підкріпляють вашу тривогу? Зараз я все розповім, а ти поки підпишись для того, щоб ми з тобою не загубилися. Тож для того, щоб позбавитися своїх негативних установок та негативних думок, перш за все треба припинити їх уникати. Скоріше за все, ці думки вже стали автоматично негативними, і вам треба зупинитися і відслідкувати, які саме думки кожного дня приходять вам в голову і тим самим підкріплюють вашу тривогу. Наступним кроком буде виписати всі ці думки. Потім обов'язково треба кожну з цих думок переформулювати в гіпотезу. Ви сприймаєте ці думки як істину, вам треба піддати їх сумніву. Тобто, якщо у вас є страх, що я залишусь одна, вам треба виписати цю думку і поставити її під питання, чи дійсно я можу залишитися одна. Потім необхідно знайти реальні факти, які будуть підтверджувати це твердження. Потім треба знайти реальні факти, які будуть проти цього твердження. Завдяки цій вправі ви зможете більш об'єктивно подивитися на своє життя та на свої негативні думки і зламати негативні установки, які взагалі нічим не підкріплені, і зменшити рівень вашої тривоги.